Закликаю всіх українців. Наступний. Розповісти про кадрові призначення та звільнення в межах нашого регіону. Розповідаю. Станом на сьогодні жодна, крім голови обласної державної адміністрації, нового призначення немає. Немає. Згідно закону, кожна кандидатура, яка пропонується, має провести, пройти спецперевірку. Люстрацію ви проводите. Коли ви мені розкажете, що таке люстрація, я теж приєднаюсь до неї. Ви готові сказати, що таке люстрація?
Так, ще після вашого виступу.
Кажуть, що після виступу розкажуть. Є звільнення. Пішла на пенсію заступник голови обласної державної адміністрації Пастух Галина Васильівна. Пастух Галину Васильівну я запрошую своїм радником. Вона буде мені допомагати, щоб, не дай Бог, я не помилився. Пастух Галина Васильівна, вам що, жалко?
Жалко.
Пастух Галина Васильівна буде працювати на громадських засадах і не візьме із бюджету жодної копійки. Вам знову ганьба чи ні?
Вона вам не радить.
Як?
Нові люди! Нові люди прийдуть хай до вас! Не треба
Ми висуваємо на посаду головний, е, заступника голови обласної державної адміністрації Віту Вікторівну Атаманчук. Це Кіровоградка. Може, ви за себе скажете краще? Будь ласка.
Вітаю, шановні посестри, шановні побратими. Після революції, яку нам довелося з вами пройти, пережити, я думаю, що дійсно ми всі стали посестрами і побратимами. Чотири місяці тому, чотири місяці тому я зверталася до вас з цієї площі, яка ще звалася іменем Кірова. Сьогодні вона вже носить інше ім'я, верніш назву. Чотири місяці тому ми навіть і не могли і в страшних снах подумати і уявити про те, що насправді нам доведеться пережити. Які потрясіння відбудуться На наших очах і в наших головах, які револю... яку революцію переживе кожен сам в собі. Шановне товариство, шановні земляки, кіровоградці, е- головою О Д А було запропоновано е- мені очолити цю посаду. Справді зі мною відбулася, е- відбулася співбесіда. І було прийнято рішення, що дійсно, хоч це і тимчасово протягом трьох місяців треба буде зайняти і спробувати, як ви кажете, зробити заміну кадрів, підшукати нових, молодих, професійних осіб, які б дійсно могли щось якісно змінити у нашій системі і безпосередньо у нас на території Кіровоградщини. Оскільки я зараз маю нагоду звернутися до вас, хочу сказати, що дійсно, я, навіть якби пан Олесь не дав мені слово, я дійсно планувала звернутися до кожного з вас. Я не говорю про те, що попросити дозволу, але як в старі козацькі часи висловити свою позицію, стати перед вами, подивитися вам в очі і сказати щодо того, що е, дійсно, які я маю плани, які я бачу, які я маю бачення. І е, сподіваюсь на те, що у вас не виникне опору, що дійсно зі сторони е, нашої кіровоградської громади я отримаю підтримку публічну. І я вам обіцяю, що коли дійсно буде відбуватися ця процедура е, перетрубації, змін в, на, е, в органах державної влади, те, що стосуватиметься саме мої, е, мого напрямку діяльності, я вам обіцяю, що кожна кандидатура буде узгоджена із Майданом Кіровоградщини. Я вам дякую за увагу. Тримайтеся, оскільки дійсно громада, громадські організації, кожен українець може змінити ту ситуацію, яку ми маємо в Кіровограді. Але саме головне – революція у наших головах. Дякую за увагу. Всього самого найкращого.
Є питання? Чекайте, чекайте. Де е, пан Фундовний? Де пан Фундовний? Да.
Про себе дівчина нічого не розповіла.
Висловіться, будь ласка.
Дорога громада, е, оскільки нам, як Майдану, також поступила пропозиція, щоб ми надали кандидатури на посади в облдержадміністрації.
Давайте по черзі, давайте по черзі, добре?
Ми запропонували на цю посаду людину від Майдану Володимира Васильовича Фундовного. Ми запропонували і ряд інших кандидатур, які ми озвучували тут на Майдані. Була така інформація, тому ми зараз не можемо не дати слово Володимиру Васильовичу. Будь ласка.
Добрий вечір, громада. Я Володимир Васильович Фундовний, голова Вільної профспілки освіти і науки України і голова, і голова профспілки працівників освіти і науки міста Кіровограда. Вчитель, освіта вища, друга освіта вища. Е, працював вчителем на радіозаводі, просто працівником, потім інженером, потім знову викладачем в училищі.